Вітаю, любі третьокласники! На уроці «Я досліджую світ». Веселі та грайливі, допитливі, сміливі зустріли день новий. Тож хай іскриться сонце, проміннячком вам шле і любих рідних діток до знань вперед веде. Як завжди, урок «Я досліджую світ» ми з вами розпочинаємо з фенологічної хвилинки. Закінчилися осінні канікули, і дуже швидко до нас завітав місяць листопад. Отже, сьогодні 4 листопада. Останній місяць осені. Будемо з вами спостерігати, як з дерев опадатимуть листочки, тому і місяць має таку назву листопад. День тижня понеділок, пора року осінь. Самостійно дослідіть погодні умови за вікном, стан неба, силу вітру, наявність опадів. Не забувайте спостерігати за змінами в природі щодня. Сьогодні ми з вами розпочинаємо досліджувати новий розділ, який має назву «Культура споживання». Познайомимося з такими словами, як потреби, бюджет, доходи, витрати, гроші, валюта, користь, вартість. Проаналізуємо користь і вартість продуктів, дізнаємося, що таке родинний бюджет, складемо перелік необхідних для життя речей. Ми вирушаємо в цікаву подорож до світу наших потреб. Ви коли-небудь замислювалися, що нам потрібно, щоб бути щасливими, здоровими та енергійними? Ми будемо досліджувати, чому важливо їсти корисну їжу, гратися, спілкуватися з друзями, відпочивати та багато іншого. Виявляється, наші потреби – це не просто бажання, а необхідні речі, без яких неможливо уявити наше життя. Отже, тема сьогоднішнього уроку – «З'ясовуємо наші потреби». Чи задумувалися ви колись, що не тільки їжа чи вода є важливими, а й речі, які неможливо побачити, як, наприклад, любов і підтримка близьких? Ми поговоримо про те, які потреби є у кожного з нас, як вони відрізняються і що ми можемо зробити, щоб у житті вистачало всього необхідного. Пропоную прочитати вірш від руденької білочки. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у сосняку. А гризу горішки і гриби, і шишки. У морози люті злі, ти не мерзнеш у дуплі? Затишна моя хатинка, тепла в мене кожушинка, і мені зимові дні зовсім-зовсім не страшні.
Прочитайте цей віршик для себе, натисніть на паузу. Кіт Мурчик сумував за вами цілий тиждень і вже готовий дати вам запитання. Навіщо білочці потрібна хатинка? Чому білочка ховається в хатинці? Назви хатинки інших тварин. Чи потрібне людині житло і навіщо? Дай відповіді на запитання Мурчика. Натисни на паузу. Отже, тварини і люди дійсно, діти, мають потребу в житлі і в захисті. Що ж таке потреба? Потреба – це необхідність для людини таких умов, що забезпечують її існування і самозабезпечення, бажання щось мати. Прочитайте ще разочок визначення, що ж таке потреба. Запам'ятайте його. Пограємо. Оберіть ті предмети, без чого людина не зможе прожити. Чи зможе людина прожити без телефону? Звичайно, зможе. Чи зможе людина прожити без автомобіля? Зможе. А без своєї хатини? Ні. Без іграшок? Зможе. Без цукерочок, без солодощів? Зможе. Без одягу? Ні. Без їжі? Ні. Отже, які, діти, можна зробити висновок? Що існують як головні потреби, їх ще називають першочерговими, так і другорядні потреби, інші. Головні потреби людини – це потреба в житлі, в одязі, в їжі. Такі потреби називають першочерговими. Це ті, без яких людина не зможе прожити. А усі інші потреби, такі як мобільний телефон, автомобіль, побутова якась техніка, все це є другорядними потребами. Багато інформації, пропоную вам трошечки відпочити. Підведіться зі своїх робочих місць.
Si tú quieres bailar, jugar, pintar, cantar, tú puedes venir a mi casa. La idea es compartir, te vas a divertir si quieres venir a mi casa. Quiero invitar a jugar a mi casa a todas mis amigas y amigos. Quiero saltar, bailar y lo que tengo compartir contigo.
Chipi chipi chapa chapa dubi dubi daba daba mágico mi dubi dubi bu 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 bu. Chipi chipi chapa chapa dubi dubi daba daba mágico mi dubi dubi bu. Si tú quieres cantar, yo te voy a enseñar. Si quieres venir a mi casa, yo digo a mi mamá que diga a tu mamá que deje venirte a mi casa. Tengo un muñeco regalón que si le das su biberón no llora, no llora. Y en mi libreta una canción que todos vamos a cantar ahora. Chipi chipi chapa chapa dubi dubi daba daba mágico mi dubi dubi bu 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 bu. Chipi chipi chapa chapa dubi dubi daba daba mágico mi dubi dubi bu. Chipi chipi chapa chapa dubi dubi daba daba mágico mi dubi dubi bu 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 bu. Chipi chipi chapa chapa dubi dubi daba daba mágico mi dubi dubi bu.
Сідайте на свої робочі місця, і ми попрацюємо з вами статтею в підручнику на сторінці 73. Визначаємо потреби. У кожного з нас є потреби. Потреба – це те, що необхідно нам для життя і діяльності. Діти склали перелік того, що вони вважають необхідним для себе. Розглянемо їх списки, поміркуємо, чи є серед записів ті речі, від яких можна відмовитися. Дослідимо спочатку, які ж потреби записала для себе дівчинка. Піца, банани, цукерки, одяг, прикраси, смартфон і скейт. Чи є в цьому переліку ті потреби, які є першочерговими, тобто вкрай необхідними? Так, це одяг. Усі інші потреби, такі як піца, банани, цукерки, прикраси, смартфон і скейт, вони є другорядними. Так? Чому? Тому що ми можемо від них відмовитися. Ми можемо прожити без них. Дослідимо тепер список, який склав хлопчик. Хот-дог, картопля, печиво, книжки, лего, домашня тваринка і ролики. Без чого ми можемо з вами прожити? Від чого ми можемо відмовитися? Ми можемо відмовитися від хот-догу. Так, звичайно, від картоплі. Картопля – це продукт, який є в різноманітних стравах, тому думаю, що відмовлятися від картопельки не слід. Так? Печиво. Печиво – це як солодощі, то можна відмовитися. Книжки? Ні. Лего.
Не є першочерговою потребою, правда? Домашня тваринка. Домашня тваринка – це не обов'язкова потреба для людини. Тут за бажанням, але якщо вже вирішили завести домашню тваринку, то зрозуміло, що величезним таким обов'язком є догляд за нею. Тобто відмовлятися від тваринки не можна. Ролики. Думаю, що без роликів можна прожити також. Кіт Мурчик приготував для вас запитання. Отже, як називають те, що необхідно нам для життя? Натисніть на паузу та дайте відповідь на це запитання. Потребами є речі, від яких не можна відмовитися. Все інше – це є наше бажання. Поміркуємо з вами, а чи мають тварини якісь певні другорядні потреби? Ну, звичайно, те, що першочергові потреби у тварин і у людей схожі. Чому? Тому що ми є живими істотами, живими організмами. І тваринам, і людям необхідна їжа для повноцінного існування, для життя. І людям, і тваринам необхідна вода, необхідно повітря, необхідно житло. А от чи мають тварини другорядні якісь потреби, від яких вони, в принципі, можуть відмовитися? Поміркуйте, дайте відповідь на це запитання. Так, діти, тварини, як і люди, мають другорядні потреби. Основні потреби тварин включають такі, як їжу, воду, сон і захист. Це те є необхідне для їх виживання. Але існують також другорядні потреби, які роблять життя тварин більш таким комфортнішим і більш цікавим. Наприклад, багато тварин потребують спілкування з іншими. Собаки, наприклад, потребують ігор та уваги, щоб почуватися щасливими і не сумувати. Деякі тварини, як от мавпи, дельфіни чи папуги, люблять вирішувати завдання або гратися з різними предметами, що допомагає їм розвиватися і не нудьгувати. Навіть коти можуть мати другорядні потреби, як от час на гру та увагу від своїх власників. Такі другорядні потреби роблять життя тварин різноманітнішим і допомагають їм залишатися активними та здоровими. Усі живі істоти мають потребу в спілкуванні, як люди, так і тварини. Такі потреби називаються соціальними. Соціальними потребами. Зараз я вам пропоную пограти в гру покликання, яке надіслано в класрумі.
Отже, підведемо підсумок сьогоднішнього уроку. Потреби – це важливі речі, які допомагають нам бути здоровими, щасливими та активними. Є багато різних потреб, і кожна з них допомагає нам у житті. Наприклад, нам потрібна їжа, щоб отримувати енергію для ігор та навчання, вода, щоб бути бадьорими, а сон, щоб добре відпочити. Але є інші потреби, як от дружба, підтримка. Друзі допомагають нам бути веселими, діляться своїм теплом. Іноді потреби бувають навіть у маленьких речах, наприклад, у хорошій книжці або в часі на улюблене хобі. Доглядаючи за своїми потребами, ми стаємо сильнішими та добрішими і можемо допомагати іншим задовольнити їхні потреби. Тож, дякую за активність на уроці і пам'ятайте, що кожен може допомогти іншим задовольнити їх потреби, просто будучи добрим і уважним. Ваше домашнє завдання. Сторіночка 73. Читати і переказувати, а для допитливих створити дерево потреб. Намалювати або зробити зображення дерева, де корінням будуть ваші основні потреби, а листям другорядні. Напишіть на корінні дерева те, що потрібно для вашого здоров'я та безпеки: їжа, сон, вода, сім'я. На листочках напишіть речі, які вам подобаються, але без яких ви можете обійтися, наприклад, іграшки, цукерки тощо. До нової зустрічі!